Привіт, діти! Сьогодні ми з вами проговоримо про традиційні українські страви. Наш народ здавна славиться своєю гостинністю, адже любить пригощати гостей. Наші страви відомі у всьому світі. Україна славиться своєю національною кухнею, яка створювалась протягом сторіч, відрізняється різноманіттям страв та їх неймовірним смаком. Борщ, пампушки, вареники і галушки, ковбаси, напої з фруктів і меду відомі у всьому світі. Упрівая гаряча страва, їсти то не хитра справа. Дістаю із печі горщик, там смачненький кипить борщик. В Україні існує багато різноманітних борщів. У кожній господині свій борщ. І саме дивовижне те, якщо дві господині готуватимуть борщ по одному рецепту, з тих же самих продуктів все одно борщ вийде різний. Місили, місили, ліпили, ліпили, а тоді хіп та в окріп, та в масло і сметану. Дітки, що це за страва, як ви думаєте? Правильно, так це ж наші українські вареники. Не можна уявити українські страви без вареників. Їсти вареники можна зі сметаною, вершковим маслом, вареники з капустою, грибами, картоплею, м'ясом. Часто вживають із смаженим луком. Особливе значення у всьому світі має наші вареники з сиром та сметаною. Наскільки люблять українці вареники, якщо навіть встановлюють їм пам'ятники, співають пісні про вареники і навіть влаштовують веселі фестивалі. Загорнувся в лист капусти, рис, цибуля й фарш, не буває в ньому пусто, це голубець наш. Голубці в Україні вже давно вважають традиційною стравою. У різних регіонах України голубці мають різний розмір. Зазвичай на сході та на півдні готували голубці з цілого листя капусти, а от на Західній Україні лист капусти розрізали на кілька частин, і голубці виходили маленькі-маленькі, як вареники. Не можна забувати і про куліш. Він був улюбленою стравою українських козаків. Його часто готували на обід, в походи. Куліш готується на основі пшона з додаванням картоплі, моркви, сала, цибулі та зелені. Справжній куліш має бути густим, щоб аж ложка стояла у мисці.
І, звичайно, сало – одна із найголовніших продуктів української кухні. Його вживають соленим, копченим, смаженим і навіть сирим або у шоколаді. Список цікавих українських страв можна продовжувати довго-довго. Я пропоную вам закріпити все те, що ми з вами сьогодні проходили. Зіграємо в гру «Кухарі». Для цього подивіться на малюнок і скажіть, що можна приготувати з цих інгредієнтів. Що можна приготувати з тіста, якщо додати туди сир? Що у нас вийде? Так, вареники. Що ж можна приготувати з буряку, картоплі, капусти, м'яса, цибулі та багато чого ви бачите на малюнку. Як ви думаєте, яку страву приготуємо? Вірно, борщ. А що ж у нас вийде, якщо ми з пшона, цибулі, моркви, картоплі та сала приготуємо яку страву? Звичайно, куліш. А що у нас тут вийде, якщо ми змішаємо борошно, молоко, яйця, масло і посмажимо все це на сковорідці? Що вийде? Звичайно, млинці. Діти, відкривайте для себе смачну Україну, куштуйте наші українські страви, адже вони найсмачніші в світі, вони допоможуть вам вирости сильними і здоровими.